У вівторок, 14 січня, в Коростенському міському ліцеї номер 9 Житомирський обласний центр крові проводитиме забір крові усіх груп. З 9:00 до 13:00 всі, хто не має медичних протипоказань, зможуть стати донорами. З собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Які ж є протипоказання та як підготуватися до донації, розказала Наталія Михайлова.
Донорство – це досить почесна місія, особливо зараз, в наш військовий час, коли крові медичні заклади потребують набагато більше, ніж тоді, коли у нас наш час був мирний. Донором може бути людина, якій виповнилось 18 років, яка не має гострого стану, тобто лихоманка, температура, виражений головний біль, слабкість, яка має вагу більше 50 кг, яка не має хронічних захворювань, тобто захворювання серцево-судинної системи, онкологічні захворювання, гепатити Б і С, яка не хворіє на ВІЛ, яка отримує лікування інсуліном, яка мала трансплантацію органу або в якої була ампутація, люба ампутація. Також є протипоказ тимчасовий, тобто коли людина має гостре респіраторне захворювання або просто в неї озноб, лихоманка, запаморочення, головний біль, виражена слабкість.
Якщо ви плануєте долучитися до донації крові, до цього потрібно підготуватися.
За 3 дня до попередньої здачі необхідно виключити аналгетики і аспірин, або ж комбіновані препарати, які містять ці компоненти. За 48 годин до здачі крові не вживати алкоголь. І за 48 годин також виключити з раціону жирну їжу, смажену їжу, копчену. Не курити за годину до здачі крові. І бажано, можливо, вже трошки більше вживати води. Зранку обов'язково треба легенький сніданок, це може бути чай, бутерброд.
Після здачі крові організм людини потребує відновлення.
Зразу ж необхідно відпочити 10-15 хвилин. В пункті здачі крові, як правило, це все передбачено. Там є чай, печиво, необхідно багато пити. Якщо є запоморочення, повідомте про це персонал. 2-3 години не рекомендується нічого піднімати тією рукою, з якої був забір крові, нічого важкого. 3-4 години не рекомендується знімати пов'язку. Перші 12 годин рекомендується уникати надвантажень, тобто збільшених фізичних навантажень. І протягом 2 днів рекомендується повноцінне харчування. І треба багато пити, тобто кількість рідини має бути збільшена.
Кров рятує життя. Кожна донація може стати шансом для того, хто бореться за своє життя прямо зараз.